Друзі, всім привіт! Рада вас вітати знову на моєму каналі. Вчора переважна більшість українців святкували Медовий Спас і свято Маковея. Ви знаєте, якась таємнича сила спонукає мене готувати мачаники щороку саме у цей день, 14 серпня. Нещодавно я усвідомила, що це шаноблива данина в пам'ять про мою улюблену бабусю Ганну, яка передала мені цей рецепт, а їй передала її бабуся. Я хочу, щоб гарні традиції, обряди, рецепти продовжували своє життя, передавались із покоління в покоління. Тому передаю цей рецепт і вам. І прошу вас ділитися посиланням на це відео з вашими друзями і знайомими. Давайте разом зберігати автентику української обрядової кухні. Спершу візьмемося за приготування мачанки. Для цього необхідно змолоти мак. Роблю я це на ось такій машинці, яка ніколи ще мене не підводила. Я маю на увазі відсутність електроенергії. В результаті отримуємо ось такий перемелений мак. Додаю до нього трішки цукру, ваніль, перемішую все це до вашого смаку. І заливаю крутим кип'ятком. Можна, звісно, купити вже і готову макову начинку, але я надаю перевагу приготувати її самій власноруч. Додам ще трішки кип'ятку. Я люблю, коли мачанка більш рідка. Так вона краще просочує коржики і страва виходить набагато смачнішою. Накриваю мак і даю йому настоятися десь орієнтовно протягом 1 години. Потім до мачанки я додам родзинки і грецькі горіхи, а також свіжий мед до смаку. Поки що відставляю його у бік і займусь приготуванням тіста на макові коржики. Просіваю у тарілку борошно, У мене 150 грамів білого борошна вищого сорту і 150 грамів цільнозернового борошна. В результаті у вас має вийти 300 грамів борошна. Додаю до нього соду. Можна, звісно, і розпушувач, але так як тісто ми готуємо з кефіром, то кефір гарно соду погасить і в розпушувачі немає необхідності. Соду гарненько просійте із борошном, так вона краще розподілиться. Додаю цукор, ваніль. Всі кількості, як завжди, вказую внизу під відео, тому шукайте їх там. Перемішую. Додаю одне яйце і кефір. Кефір додаю частинами, тому що в залежності від якості борошна його може знадобитися трішки більше або менше. І замішую м'яке тісто. Спочатку це роблю ложкою у ємності, ось так, як я показую. Далі додаю решту кефіру і продовжую заміс тіста. Коли тісто вже стане трохи густіше, перекидаю його на робочу поверхню і продовжую заміс руками. Тут вкладаємо всю нашу любов, теплоту, для того, щоб коржики вийшли максимально гарними. У вас вийде ось таке м'яке пухке тісто, воно буде трохи липнути до рук, але ви не лякайтесь, воно таким і має бути. Далі присипаємо поверхню борошном і розділяємо нашу паляничку на три шматочки. Із кожного шматочка формуємо ось такі кульки. Кулька номер 1, кулька номер 2, кулька номер 3. Тісто одразу можна випікати або смажити. Розкачую його в ось таку паляничку. Кожну паляничку наколюю виделкою.
Коржики можна випікати як в духовій шафі, так і на сковорідці. Моя бабуся робила це у печі. Зараз для економії електроенергії я випікаю їх на сковорідці. Накриваю кришкою і з кожного боку по 5 хвилин. Ось такі рум'яні коржики в результаті виходять. Їх можна вживати навіть просто так, як хліб. Ось наша паляничка. Перша, друга і золотиста третя. Час дозаправити мачанку. У глибоку миску викладаю родзинки, запарений мак, додаю трохи меду. Все це до вашого смаку. Хто любить солодше, додавайте більше. Хто взагалі не вживає мед, замініть його цукром або не кладіть. Тут все-все ваша імпровізація. І також маємо додати грецькі горіхи. Але я їх спершу маю подрібнити ножем. Я цього разу захотіла, щоб був яскравий горіховий смак, тому підсмажила горіхи злегка на пательні. Можна цього не робити. Подрібнюю горіхи ось так ножем і відправляю до мачанки. Все ретельно перемішую, і моя мачанка готова. Залишилась справа за нарізкою коржиків. Вибираю самий симпатичний, на мою думку, і нарізаю ось такими шматочками.
Перекладаю нарізані коржики до мачанки і, власне кажучи, обмакую їх у так званому соусі. У цьому от і вся суть, тобто коржики обмакані у маковій суміші. Хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підпишіться, щоб цей рецепт залишився у вашій кулінарній скарбничці. Я бажаю вам смачного. Сподіваюсь, що ви приготуєте мачаники за моїм рецептом. І я хочу, щоб у ваших сім'ях, у ваших родинах і у ваших серцях було стільки любові, тепла, радості, затишку і турботи, скільки зернинок маку є у цій тарілці з мачаниками. З вами була я, Таня Скрипник, і канал «Жити в балансі». До зустрічі у майбутніх відеосюжетах.